Не для продажу. Під таким гаслом в столиці відбувся марш проти торгівлі людьми. Більше ніж 120 тисяч українців постраждали від работоргівлі за роки незалежності. Це дані Міжнародної організації з міграції. На акції, яка доводила, що люди не товар, побувала Юлія Шестакова.
Збирається в парку Шевченка. Тут учасники акції реєструються, отримують плакати та капелюхи з надписом «Хода за свободу». Акцію приурочили до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми.
И парни, и молодые девушки, они, к сожалению, в силу разных обстоятельств, они страдают от современного рабства. То есть от трудового, от сексуального, от попрошайничества, от торговли органами. Каждая четвертая женщина, которая оказывает сексуальные услуги в Европе, как принудительно, так и нет, она родом из Восточной Европы, то есть и из Украины в том числе.
Проблема, она очень насущная в нашей стране, и многие, к сожалению, особенно девочки, они сталкиваются с тем, что хотят какой-то лучшей жизни, хотят уехать за границу и потом попадают в сексуальное рабство.
Звідси хода рушила. Вишикувані учасники акції з табличками в руках мовчки пішли Володимирською. Кажуть, у цьому була мета маршу – без слів висловити свою підтримку постраждалим від работоргівлі.
Сегодня, например, ты живешь своей жизнью, да, завтра ты уехал куда-нибудь, и ты не можешь ну, типа, домой вернуться. Это действительно очень страшно. И я переживаю за этих людей, я решила поддержать их, потому что, ну, это может случиться с каждым.
Це дуже велика проблема, тому що якби людина не може продаватися іншій людині.
Закінчилась акція проти торгівлі людьми на Михайлівській площі. Організатори озвучили цифру. По всьому світу у рабстві побували 27 мільйонів людей. Юлія Шестакова, Ярослав Тихомир, Перший національний.